Дорогі українці, шановні народні депутати, я хочу подякувати за ті численні слова підтримки, яку я почув від вас протягом останнього тижня. І хотів би звернутися до чоловічої частини президії, бо я дуже добре знаю всіх голів Верховної Ради за 32 роки нашої незалежності. Ніхто, як ви, не множив на нуль парламентаризм, і слід спину тримати рівно, навіть коли ви дозволяєте кричати на себе Офісу Президента. Кримський міст, БАМ, ліквідація колаборантів – це слова вдячності сміливим офіцерам СБУ. Але соромно, коли службу перетворюють на телеграм-канал Банкової, яка вимушена тричі міняти версію скасування моєї поїздки і поїздки депутатів "Європейської солідарності" щодо міжнародного відрядження, втручання служби в політику і дипломатію. Хотіли вдарити по мені, а вдарили по Україні. І за це треба буде відповідати. І замість закордону 65-й раз за 650 днів ми поїхали на фронт. І їздимо не селфі робити, а кожен раз від 5 до 20 мільйонів гривень передаємо підтримку Збройним силам. Загалом на 4 мільярди. І більш ніж снарядний голод. Говорять бійці зараз про необхідність єдності. Єдності між Україною і партнерами. Єдності між політичним і військовим керівництвом країни. Єдності між владою і опозицією. І найлегше, не намагайтеся, до речі, списувати проблеми на російське ІПСО. Треба вирішувати проблеми. 14 грудня президент має бути в Брюсселі, так як я це робив, і вирішувати будь-які складні питання там, завдання для президента. Перспектива отримати 50 мільярдів Макрофіна є цілком реальна і оптимістична. А от з рішенням по початок переговорів по вступ треба працювати. Зараз ми маємо проголосувати закони про НАБУ, САП, нацменшини. І єдність – це не слова, а дії. Людина, яка дискредитує ЗСУ, має бути позбавлена мандату або як мінімум відкликана з комітету. А ви звільняєте Веніславського. І я наголошую, треба об'єднатися, провести зустріч лідерів фракцій з президентом і перемагати єдністю. Слава Україні!